У нас усіх є символом, символом боротьби за Україну Надія Савченко. Ви знаєте, що вона була захоплена в полон, взята в заручники, і перебуваючи в заручниках, вона продемонструвала справжній сильний бойовий український дух, дух українського військовослужбовця, який не зраджує батьківщину. Сьогодні ситуація дуже важка, вона є викраденою. І реакція української влади є дуже жорсткою. Ніхто не має права викрадати українських громадян. Це є порушення всіх без виключення Віденської конвенції, консульської конвенції, всіх норм міжнародного права і є категорично неприйнятною позицією. Я вам заявляю, що в нас зараз буде за моїм дорученням призначений новий адвокат. Який має захистити. Ми долучили до всього весь світ, до процесу звільнення всіх українських зручників, в тому числі і надії. І ми не заспокоїмося, поки ми не будемо мати можливість повідомити мамі Надії, що за її донькою, іручною Надією Цавченко все гаразд. Вона повернеться в Україну, вона буде здоровою. Буду захищати.